Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на життя щасливе, на довголіття. Молю за них я грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та моїх внучат, щоб завжди у них були голівоньки розумні, ясні погляди, жваві ноги, душі чисті. Позбав моїх дітей та онуків від біди лихої, так і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від ока лихого, від псування, від ураз усяких. Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх. Сто поклонів б'ю, прошу сто раз, і все про те ж. Амінь. Молю тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли вони прокидаються вранці. Охорони розум їх, тіло і душу, провадь всюди їх, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де мої діти та онуки живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять поруч з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй дітей моїх та онуків на правильну дорогу життєву. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо в Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я.
бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг. Сльозами я б мила ноги Твої, щоб все життя Ти їх беріг. Дякую, Господи, Тобі за все. Амінь, амінь, амінь.